Життєва притча "Татова година". Маленький хлопчик уже майже засинав, коли додому повернувся тато. Звичайно, зайшовши побажати малому на добраніч, батько тихо збентежився, що малий попросив залишитися. У нього ж назбиралося скільки справ і турбот, які потрібно владнати, аби завтра з самого ранку можна було знову швидко йти на роботу. Що ти хотів, сину? Тату, маю до тебе одне питання. Ну, кажи, стомлено відповів батько, очікуючи, що зараз розмова піде про нову машинку чи велосипед або давно обговорювану поїздку в парк атракціонів. Скільки коштує година твого часу? Тихо спитав син. Навіщо тобі це знати? Вже розлючено перепитав батько, думаючи про те, що шмаркачу не варто було б ставити такі питання, та й немає часу розводити теревені на тему, яка сина не особливо стосується. Ну, скажи, наполягав малий, тридцять одиниць! Випалив батько, сподіваючись, що після відповіді розмова завершиться і можна буде піти займатися своїми важливими бізнес-проектами. А можна у тебе позичити п'ятнадцять одиниць? Ледь тихо спитав син. Що це за запитання таке? Йди швидко спати! Відрубав батько. Розмова вже почала відверто його дратувати. Він знав, що заробляв чимало, нічого не жалів для своєї сім'ї, але й бути тільки грошовим мішком, який роздає гроші невідомо для чого, теж не хотів. А врешті подумав і, щоб не ображати малого, який забився під ковдру, сказав: Ну, гаразд, я дам тобі п'ятнадцять одиниць, якщо скажеш, для чого вони тобі потрібні. Ура! Вигукнув син. Він просунув руку під подушку і витягнув якийсь невеличкий згорточок, промовив: Тату, тут є сто п'ять одиниць, разом із твоїми п'ятнадцятьма стане сто двадцять. Будь ласка, не йди завтра на роботу, а залишся вдома зі мною і з мамою.